І наше видання писало, і, наскільки я пам'ятаю, керівник ГУРу пан Буданов натякала, що це ще велике питання, а в якому стані Путін? Живий, не живий, двійник, не двійник. Що ви можете про це сказати?
Ну, дивимося на його стан. Реально. Я теж говорив, що хвора людина.
Ну, тобто, але це він, і була інформація, нібито він в комі, що хтось його підміняє.
Ну,
Два різні запитання. А чи були об'єктивні підстави стверджувати, що Путіна хтось інколи підміняє? Це перша історія. Друга, дійсно, що в нього зі здоров'ям.
об'єктивні причини, да, були. Пов'язані в тому числі і з здоров'ям, пов'язані з тим, що дуже часто він застосовував так звані, знаєте, консерви, да? Коли говорили одне, а на екрані показували інше.
Угу.
Тобто ознаки були, і ознаки те, що він намагається зараз уникнути публічності, хоча останнім часом навпаки, він більш публічний став, він почав їздити на різні саміти, він почав зустрічатися в різних містах, тобто показувати це. Але він боїться. Боїться, мабуть, все-таки і за стану здоров'я, ну і боїться, не знаю, і інших, можливо, загроз, яких він сам собі намалював і намагається уникнути.
Я думаю, не тільки він сам намалював, а намалювали наші західні партнери. Вони дуже сильно тиснуть і на заможних росіян, на так званих олігархів, і тиснуть на силовий блок. Ви не виключаєте якусь можливість, що от трапиться якась нагла історія з Путіном і його відсторонять фізично чи адміністративно?
Дай Бог, дай Бог. Якщо знайдуться такі люди, які відсторонять, ми будемо тільки за.
У вас є? Ну, є якісь підстави для таких оптимістів?
Ну, підстави завжди є. Чому? Тому що той тиск, який зараз іде на Росію, особливо, як ви правильно сказали, в бізнесі, економічні санкції, інші питання, які пов'язані із їхніми олігархами, особливо з їхніми дітьми, з їхніми статками за кордоном і так далі, рано чи пізно це теж може спрацювати.
Скільки коштує прибрати президента країни?
Ну, це <laughs>
<laughs> Ви б за скільки організували?
скільки, хто буде організовувати, хто буде виконувати.
Ви б за скільки організували?
Ну, не знаю, не скажу.
Мільярд достатньо?
Ну, хто його знає, в рублях чи в доларах?
В доларах?
<laughs> Можливо, хтось і погодиться на це.
Тобто сума пристойна.
Ви ж розумієте, що є різні підстави. Це може бути і патріотичні, можуть бути і чисто фінансові.
Меркантильна.
Тобто,
Я вірю в меркантильну історію, тому що є умовні кадирівці, яким вже хочеться бути незалежними, є умовні силовики, яким хочеться зберегти майбутнє.
ну, да. Є олігархи, які, ну, бачать, що вони щось втрачають. Є багато, багато причин і багато чинників, які можуть вплинути на рішення когось зробити таке.